Всім привіт! Це молодіжний проєкт «Твоє місце» на радіо «Місто над Бугом». І я його ведуча Вікторія Павелко. Сьогодні до нас в гості завітав Антон Борис, засновник молодіжного центру простору «Добрий Козятин». І саме про цей простір сьогодні ми будемо говорити. Вітаю вас!
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, моє перше питання: розкажіть нам, що таке «Добрий Козятин», що це за простір і для кого він?
Простір «Добрий Козятин» – це благодійна ініціатива нашої української греко-католицької церкви в місті Козятин. Ми довго думали, як можемо послужити і бути корисними різним категоріям людей. Було чимало помилок, чимало відмов, чимало розчарувань, і в кінці, з початком ковіду, як би воно дивно не звучало, в нас появився простір, який отримав назву «Добрий Козятин». Це можливість для мене особисто, як для священника, виражати мою віру не лише молячись за людей, але й дієво служачи їм і допомагаючи та підтримуючи. В наш простір приходять люди, які належать до нашої парафії, і люди, які взагалі від церкви та від Бога, від нашої церкви є дуже далекі.
А що саме вас надихнуло створити цей простір? Можливо, був якийсь такий момент чи подія, яка вас підштовхнула до цього?
Конкретною подією було заклик Блаженнішого Святослава в день убогого організувати обід. Я думаю, яким чином це зробити? Це рік, коли почався пандемія.
Мгм.
Як ми можемо зібрати в одному місці таку велику кількість людей і тим більше організувати обід? Це один момент. Другий момент, я думаю, наша парафія є дуже маленька чисельно. З однієї сторони це людський ресурс, а з іншої сторони це матеріальний ресурс. І вийти з цієї ситуації, ми сотворили Facebook-сторінку, яку назвали «Добрий Козятин».
Мгм.
Чому «Добрий Козятин»? Тому що, спілкуючись із директором однієї із шкіл, ми побачили, що в новинах дуже багато є такого негативу.
Мгм.
І ми вирішили створити, навіть розробили сайт, який називався «Добрий Козятин», який би мав дуже багато таких мотиваційних, підтримуючих, підбадьорюючих речей, говорив про добро, для того, щоб добро поширювати.
Мгм.
Тому «Добрий Козятин». Ми зробили оголошення і попросили, щоб люди принесли в нашу каплицю, навіть оця студія є більша, ніж наша каплиця.
Мгм.
Ми попросили людей, щоб вони принесли продукти в наш простір, в нашу каплицю. Люди принесли, і ми змогли відвідати перші 15 людей, які цього потребували, із продуктовими наборами. Опісля в нас виникло запитання: добре, це буде в нас разова акція, чи це ми робитимемо з якоюсь періодичністю?
І ми вирішили один раз на місяць робити різні оголошення і з тим, щоб люди приносили продукти в нашу каплицю. І після цього люди почали приносити продукти, і ми могли відвідувати і служити людям, які цього найбільше потребують. З чим ми стикнулись на самому початку? З тим, що легко є зробити один раз добро, легко є організувати людей один раз, але якщо виходити вдовгу і постійно щось робити, ну то це є доволі важко.
Угу.
І тому, повертаючись до вашого питання, що надихнуло, це особисте бажання послужити, бажання виявляти свою віру назовні за межами церкви, бо я думав, я як священик, як я можу бути за межами каплиці і бути корисним тим людям, які далеко від Бога і, в принципі, до церкви не мають ніякого стосунку. Ну, а таким поштовхом стало благословення нашого блаженнішого патріарха Святослава, який сказав: організуйте акцію на День вбогого, це листопад, і зробіть. Тому з тих таких багатьох факторів, власне, і створився такий простір «Добрий Козятин». З початком повномасштабного вторгнення можемо сказати, що наш простір отримав такий новий виток розвитку. Ми почали орендувати приміщення. І почали підтримувати продуктово у співпраці з благодійними фондами нашої церкви, Карітас Київ, Карітас Бердичів УГКЦ, Карітас Вінниця, які мали можливість тут бути у вас на інтерв'ю.
Угу.
Ми почали допомагати продуктово та засобами гігієни. Ми відвідували 5 територіальних громад, які є біля Козятина. Потім від такої гуманітарної складової наш простір, можна сказати, розвинувся в такий освітньо-дозвільний центр. Що я маю на увазі? До нас почали приєднуватися різні волонтери. Ми почали із підготовки дітей до школи. У нас два чудових вихователі, дві Тетяни. Вони вели групу більше року. І вони настільки запалили серця дітей, батьків, що вони... Відверто було таке побоювання, що от це церква, і не хотіли йти. Але коли побачили, що ми дуже чітко показуємо моя молитва, моя віра, але тут, якщо ви приходите на дошкільну підготовку, то ви приходите на дошкільну підготовку.
Угу.
Якщо у вас є малювання, то у вас є малювання.
Угу.
Якщо у вас є недільна школа чи біблійне коло, у вас є недільна школа або біблійне коло.
Тобто ми не хотіли якось так обманути людей. Потім до нашої ініціативи почали приєднуватися волонтери з різних частинок нашої України. До нас доєднувались волонтери із Херсону. До нас, зокрема, ведуть майстер-класи і театральну студію. До нас доєдналися волонтери із Харкова, які активно працюють, волонтерять і, в принципі, з ними ми реалізували проект «Бібліотека Добрий Козятин», про що пізніше поговоримо.
Угу.
До нас доєдналася волонтерка із Лиману. Вона веде зараз гурток малювання.
Угу.
В нас є анімаційна студія, це є волонтерка із лівого берегу Херсону, яка буквально минулого року приєдналася і завдяки, знову ж таки, співпраці благодійного фонду «Карітас Київ» та Української освітньої платформи ми маємо можливість реалізовувати цей проект. Вони зараз виліпили героїв, вони самі створили сценарій, вони самі знімають це і самі озвучують. Це дуже цікавий проект, і ми зараз готуємося до презентації цього мультфільму про Козятин. В нас, для прикладу, був гурток скорочитання.
Угу.
В нас був гурток комп'ютерної грамотності для дорослих. У нас було чимало різних гуртків, які зараз, от, напевно, не можу відразу пригадати, але в нас було чимало. Тобто до нас приходили люди і казали: я вмію вчити англійську для дітей. Ми казали: супер, давайте, яка у вас можливість волонтерити? Вони казали: один раз на тиждень, одну годину. Хтось казав: я можу двічі на тиждень, по 2, по 3 години. І ми вже відповідно від цього робили розклад наших занять.
Угу. А ось на рахунок волонтерів, це волонтери які? Штатні чи це просто люди, які захотіли допомогти вам і вашому простору?
Я можу сказати, що Господь із волонтерами мене дуже благословив. Чому?
Угу.
Бо це неймовірно творчі, талановиті, креативні, натхнені люди, які мотивують щодня ставати кращими. Це люди, які свого часу приходять у простір, і вони волонтерять. Волонтерять до тих пір, поки мають можливість волонтерити. Вони, наприклад, в нас закінчилась дошкільна підготовка. Ми сказали: дякуємо вам за волонтерство, успіхів, плідної праці. В нас була волонтерка, яка допомагала спочатку вела дитячу творчість для дітей від 3 до 6 років, а потім ми цей гурток перейменували на глинотерапію для дітей від 4 до 12 років.
Угу.
І, власне, ну, вона сказала: я не маю можливості волонтерити. Ми сказали: дякуємо, чекаємо вас знову в команді. Для прикладу, волонтерка комп'ютерна грамотність для дорослих. Вона зараз народила двох чудових малят, і ну, вона каже: вибачайте, але я не маю можливості волонтерити.
Угу.
Тому ми кажемо, що наш простір «Добрий Козятин» – це місце, де починається добро. А починається добро тому, що туди приходять добрі, активні, креативні люди, які те добро роблять. І тому, відповідаючи на ваше питання, можу сказати, з однієї сторони, це штатні волонтери, які мають можливість волонтерити дуже багато і дуже часто.
Угу.
А з іншої сторони, це волонтери, які, для прикладу, ну, раз на місяць проводять майстер-клас для дітей. І ми їм і першим, і другим ми однаково вдячні, бо, кажу, наш простір – це простір волонтерства. І кожен, хто хоче, він може приєднатися до нашого простору і волонтерити тим, що він вміє найкраще робити.
Угу. Ось ви дуже багато говорите про малечу, що дуже багато діточок відвідує ваш простір. Це жителі самого Козятина чи, можливо, там дітки ВПО або дітки з інших сіл, які поряд знаходяться?
Ми спочатку ставили собі запитання, для кого ми хочемо волонтерити.
Угу.
І були моменти, коли прямо волонтер казав: я хочу, щоб приходили діти ВПО. І в цей гурток відвідували діти ВПО.
Угу.
Були волонтери, які казали: мені байдуже, хто буде приходити, чи місцеві мешканці, чи місцеві діти, чи діти ВПО. І так помаленьку-помаленьку в нас утворилися мішані групи, що, в принципі, є дуже добре, бо діти приходять, діти спілкуються, діти щасливі, батьки щасливі і так далі.
Угу. Ось ви до цього говорили про вашу бібліотеку. Розкажіть нам, що це саме за бібліотека?
Це наш останній проект, який нам вдалося реалізувати, і ми відкрили цю бібліотеку.
Угу.
Спілкуючись ми маємо збори волонтерів, плануємо майбутнє, обговорюємо заходи, які нам вдалися, що добре було, що погано, що змінити і так далі. І, власне, на одній зустрічі ми говорили про те, що добре було би мати місце, куди б діти приходили грати в настільні ігри.
Угу.
Ми подумали і сказали, а давайте зробимо це бібліотекою, де бібліотека теж буде, будуть книги, але це буде місце, куди діти зможуть прийти і у гарній атмосфері провести час.
Угу.
Відверто скажу, я не дуже вірив в це. Я думав, що книги передадуть нам. Ми зробили оголошення про те, що люди можуть давати нам книги, передавати. Я відверто не вірив в це. Я думав, що кілька знайомих передадуть книги, і потім на тому буде все.
Угу.
Але з усієї країни нам передали більше тисячі книг.
Угу.
Ми самі власноручно зробили ремонт, наші волонтери, Микола, Лариса, вони в більшості займалися цим, долучалися інші, але вони такий основний напрям займали – дизайн, вибір матеріалу і так далі, і так далі. Самі зробили полиці. І роблячи цей проект, ми як мали ще одну нараду таку, до Миколи, до волонтера дзвонять діти, кажуть: слухайте, можна до вас прийти? На вулиці холодно, ми хочемо провести час. І ми ще раз утвердилися в думці, що треба місце, куди діти просто прийдуть і будуть проводити час. В нас кожної суботи був гурток аніматора. І, власне, Микола, він займається молоддю, він з ними проводив час. І коли ми відкрили бібліотеку, ми повернулися до тої ідеї, що діти мають самі прийти в наш простір, мають взяти собі настільну ігру чи якусь іншу активність і просто бути разом. Були сумніви, були вагання, чи воно буде дієво, чи діти будуть приходити. Я дуже здивований, приємно здивований, тобто мені це любо, приємно, але з 13-ї години вже діти приходять до нас і до 18-ї, до 19-ї вони проводять час у спілкуванні.
Угу.
Микола там, скажімо, підказує правила ігри, допомагає і так далі. І це дуже надихає, що діти приходять і просто проводять час. У нас є таке правило, що ми запрошуємо дітей не брати телефон. Ну, як вони з собою його беруть, але суть в тому, щоб вони спілкувалися, проводили час разом.
Угу.
Ну і плюс культура мовлення, ніякий алкоголь і так далі.
Угу.
І дітям подобається, що вони можуть в теплі, в гарних умовах провести час.
Це дуже класно, що ви організували таке, де малеча може прийти, відпочити. І от без всяких таких, знаєте, факторів, які будуть заважати, там телефони і так далі. І плюс вони ж навчаться ще комунікувати з іншими однолітками своїми. І ось на рахунок планів на майбутнє. Чи плануєте ви в майбутньому розширятися? Тобто не тільки, щоб це був Добрий Козятин, а ще інші територіальні громади?
Будучи відвертим, ми про це думали.
Угу.
Але Фактично це доволі важко реалізувати. Ми навіть думали зробити добру Вінницю свого часу, але в певний момент відмовилися від цієї ідеї. Які плани на майбутнє? Ми плануємо розвивати простір бібліотеки Доброго Козятина.
Угу.
Ми мали на днях буквально презентацію книги мешканця Козятина. Ми плануємо проводити там різноманітні майстер-класи, і рівно ж ми чекаємо на презентації інших книг, які, зокрема, Марії Титаренко, потім будемо мати ще інші з жанру фентезі, до нас приїдуть у жовтні. Плануємо цей напрям розвивати. Ми також думаємо про реєстрацію громадської організації «Добрий Козятин», бо колись, плануючи сам простір, я хотів, щоб люди, зокрема вимушено переміщені особи, переселенці, мали можливість не лише волонтерство в цьому просторі, але й теж мали можливість заробітку.
Угу. Угу.
Чи це вдасться реалізувати, знову ж таки, так як і з бібліотекою, дещо сумніваюся, але докладаю всіх зусиль для того, щоб зреалізувати це майбутнє. А з іншої сторони, майбутнє ми не можемо до кінця так і спланувати, бо ми не знаємо, чи завтра до нас прийде волонтер, який вміє створювати ігри на комп'ютері, чи завтра до нас прийде волонтер, який скаже, я готовий, не знаю, вчити, як правильно харчуватися, кулінарія і так далі.
Угу.
Тому це, з одної сторони, є речі, які ми плануємо, а з іншої сторони є речі, які, ми не знаємо, але завжди готові відкриті на них.
Знаєте, ви з такою любов'ю говорите про цю справу, що я впевнена на всі 100%, що у вас все вийде. Адже, знаєте, аж видно, що ви горите цим, що це дійсно ваше дитятко, <laughs> навіть так можна назвати, яке ви плекаєте і розвиваєте, і дійсно хочете це зробити, щоб допомогти якомога більшій кількості людей і особливо малечі. Це дуже класно.
Так, можу тільки сказати дякую. <laughs> Дякую і запрошую інших волонтерів до нашого простору.
Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Я нагадую, що це був молодіжний проєкт «Твоє місце» на радіо «Місто над Бугом». Я його ведуча Вікторія Павелко. І сьогодні в нас в гостях був отець Антон Борис, який є засновником молодіжного простору «Добрий Козятин». До нових зустрічей!
Історія молоді, яка знаходить своє місце у світі. Від мрій до досягнень, від перших кроків до великих звершень. Їхні успіхи, труднощі і моменти гордості на радіо «Місто над Бугом». Твоє місце з Вікторією Павелко.